Готуємо грибний соус. Нам потрібно 300 грам грибів, 200 грам сметани, 200 грам вершків і 40 грам масла. Нарізаємо гриби соломкою. А поки підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і якщо спробували приготувати за цим рецептом, діліться враженнями у коментарях. Розтоплюємо вершкове масло. Висипаємо на пательню гриби і обсмажуємо їх. Додаємо вершки та сметану. Солимо та перчимо по смаку. І додаємо столову ложку борошна. Тушимо наші гриби 10-15 хвилин. Готовий соус додаємо до улюблених страв, наприклад, до баноша, рецепт якого ви можете знайти у нас на каналі. Все готово. Смачного!